Привіт! Я Galyna Ilyuk, і це відео сюжети «Нескінченні розмови». Тому що в нашому житті ми завжди маємо причину поділитися чимось дуже цікавим. Кожен з нас щось замічає і сприймає цей світ по-різному. Сьогоднішня тема – це наші очікування. Це те, що ми очікуємо, що нам світ може дати, або як він нас сприймає, або як цей світ на нас реагує. Тобто все, що відбувається у спілкуваннях, всі ситуації, воно все спричиняє нас, хочемо чого чи не хочемо, щось починати у наших думках, у нашому мисленні, починати якусь створювати вже ідею або якісь очікування. Від того, що прийде, це звичайно, це природньо, від того, який день прийде, що мені принесе робота, що мені принесуть ці відносини, або що станеться, коли я почну робити ці відеоролики. Тобто ми завжди створюємо відповідні очікування. Але водночас ці очікування нас змушують переживати, тобто відчувати тривогу, хвилювання, вимагати від нас самих бути ідеальними, як я це маю краще показати, як мене сприймуть. Тобто водночас воно глибоко на нашій підсвідомості або наші почуття змушують нас хвилюватися. І це, звичайно, деколи може бути доводити нас до величезних розчарувань і до того етапу, коли ми починаємо себе знецінювати. Або знецінювати ту ситуацію, на яку ми покладаємося, або знецінювати ту людину, яка прийшла у наше життя. Тобто наші очікування, те, як нам наше мислення, або тобто практика, бо наше мислення – це є багаж практики, який ми бачили, чи по телевізору, чи бачили, як інші роблять, тобто інші модель, як і існує. І це мислення нам передає, проєктує на те, що має бути у майбутньому, що має статися. І коли ця проекція не стається, вона не реалізовується, ми залишаємося у великому розпачі. І це не дає, деколи є сильним бар'єром рухатися вперед. Наприклад, зараз це дуже актуально, це знімати відео, робити свій інтернет-бізнес. І, звичайно, що кожна людина стикається з тим, щоби почати говорити людям і почати щось пропонувати людям. І після цього, звичайно, що ми хочемо бачити результат і хочемо бачити аналітику, так? Як відбувається, чи мене хтось дивиться, чи мене хтось сприймає, чи мене хтось розуміє. Це спонукає до постійного жити у постійному хвилюванні і передочікуванні чогось.
Я вам пропоную таке цікаве рішення. Це рішення, звичайно, що я навчилася з Олександрою Солонадою, вона нам розказала її пораду її батька. Як він прояснив їй і забрав це переживання, оцю тривогу, забрав для майбутнього в житті. Що він сказав? Саме найкраще не прив'язуватися до результату, але що це означає? Ми всі хочемо результату, всі хочемо успіха, але, тобто, мінімізувати. Скажу вам на такому простому прикладі. Наприклад, Олександра каже, у нас вдома був басейн, так? І я хочу запросити своїх друзів і показати їм, який в мене є басейн. І якщо я скажу їм, у мене вдома є величезний басейн, чи там величезна зала, чи щось у мене є дуже таке велике, звісно, що кожен, хто буде йти до мене у гості, він буде мати ще свою уяву, окрім того, що я сказала. І він буде ще більше прибільшувати в своїй уяві. І коли він прийде, можливо, його уява йому буде показувати зовсім інший басейн, і побачить малесенький басейн. Тобто не той, що йому було обіцяно. Він зразу скаже: о, та це зовсім не то, що я собі думав, та ти от брехуха, та ти от не так це змалювала, та це не зовсім не те, що я думала, та ти така. І тобто ви можете отримати не сприйняття, а навпаки критику. І ви в той момент будете дуже розчаровані, бо ви будете відчувати, як ви не сприйняті, ви відкинуті ніби, незрозумілі, неоцінені. Розумієте? І так само трапляється у нас дуже часто у любих ситуаціях. Розумієте, коли ви порівняєте, так дуже часто стається. І висновок один, що я вам хочу цим відео сказати. Варто мінімізувати. Наприклад, казати, я вас запрошую в басейн, в мене є якийсь невеличкий, я вас просто хочу запросити, щоб ви побачили і просто відпочили, наприклад. Розумієте? Тобто мінімізувати, спростити, не малювати щось надзвичайне. І тоді, коли людина прийде, чи та дитина, чи хтось приходить ту ситуацію, дивиться ту інформацію, він сприймає її по-своєму, і ви вже не очікуєте, що він там скаже «Вау!». Він може сказати «О, нормально, о, цікаво». І вам буде просто цікава його реакція. Сподіваюся, що ви зрозуміли цю логіку. Тобто не змальовувати дуже сильно, не розмальовувати і не прибільшувати того, що немає, а навпаки, просто запросити і подати інформацію. І самому не прив'язуватися до того, що скажуть, а очікувати різні бачення. І ці різні бачення, навпаки, вам можуть допомогти рухатися далі, побачити, що цікаво. І не плекати і не викохувати тут душі якісь неймовірні очікування. Для чого? Для того, щоб зберегти своє здоров'я і не жити у постійній тривозі.
Я дуже рада з вами ділитися. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, пишіть коментарі, пишіть свої враження, пишіть свої запитання і свої сумніви. Я буду дуже-дуже вам вдячна.